Вчимося рахувати. Скільки гелікоптерів? 1, 2, 3, 4, 5. 5 гелікоптерів. Скільки повітряних куль? 1, 2, 3. 3 повітряні кулі. Скільки самоскидів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 самоскидів. Скільки автомобілів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 автомобілів. Скільки літаків? 1, 2, 3, 4. 4 літаки. Скільки потягів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 потягів. Скільки велосипедів? 1, 2. 2 велосипеди. Скільки автобусів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 автобусів. Скільки самокатів? 1. 1 самокат. Скільки вітрильників? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 вітрильників. Порахуй велосипеди. Так, 2 велосипеди. Скільки літаків? 3 літаки. Скільки автомобілів? 5 автомобілів. Скільки самоскидів?
Шість самоскидів. Подивися уважно. Самоскид, гелікоптер, автобус. Який вид транспорту зайвий? Поміркуй. Так, зайвий гелікоптер, тому що самоскид і автобус – це наземні види транспорту, а гелікоптер – повітряний. Який вид транспорту зайвий? Гелікоптер, літак, вітрильник. Зайвий вітрильник, бо це водний вид транспорту. Поміркуй, що зайве? Так, автомобіль, тому що велосипед і самокат мають по два колеса, а автомобіль – чотири. Подивися ще раз на цю картинку. Що зайве? Коли ми подивимося на колір, ми можемо сказати, що зайвий велосипед, бо він рожевого кольору, а автомобіль і самокат зеленого кольору. Багато цікавого і нового ти можеш дізнатися на каналі Калапусики-лепетусики.